Зупинений. Розслідування справи триває.
Здоровим бути вигідно. Український фонд здоров'я визначив лауреатів другого всеукраїнського конкурсу для журналістів.
Його лозунг «Здоровим бути вигідно», і мета цього конкурсу – це залучити журналістів, якомога ширше залучити журналістів з найрізноманітніших засобів масової інформації, з інтернету, телебачення, радіо, до пропагування здорового способу життя.
До конкурсу було допущено 156 робіт. Гран-прі 10 тисяч гривень отримала тележурналіст із Дніпропетровська Ірина Носачова за сюжет про хлопця, який, на думку лікарів, мав би бути прикутий до ліжка, а натомість бігає на стадіоні.
Конечно, когда огласили <laughs> мое имя, я, ну, правда, очень трепетно я отношусь к этой своей работе. За все 6 лет работы на телевидении, наверное, это единственный сюжет, к которому у меня к самой себе не было претензий.
Крім цього, 28 журналістів змагалися за премії від страхової компанії «Нафтогазстрах».
Ну, это впервые, впервые. И я хочу сказать, что первый блин не комом. Есть достойные статьи, есть что читать и делать какие-то выводы.
Крім цього, 8 журналістських робіт отримали спеціальні відзнаки від партнерів конкурсу та Українського фонду здоров'я.